А ось озеро Кімзеє. Ми тут були влітку. Я знімала відео про це місце. Ось тут знизу по посиланню можете перейти. Тут прогулянкові катери на острів, на цей і на інший острів. Там а, красиві, красиві є споруди, замки. Шкода, що сьогодні начебто і сонце, але все-таки трошки туманно і не видно добре Альпи. Але вони там. Хто пам'ятає, це моя сторіс. Але тільки влітку. Альпи. Трошечки сонечко їх підсвічує. Да, взимку все не так гарно, як влітку, але все-таки мене прям душа тягне до Альп. А он, бачите, кораблик під, підпливає до озера, тому що там екскурсія на озері. Там є замок, є монастир. І, виявляється, навіть взимку є екскурсії. Зорянка вже на майданчику. Ну, можна так почилити. А я з моєю сеструлькою. <laughs> Всі разом виїхали показати їй і собі класні місця. <laughs> Да. Наче не так холодно, всього мінус кількість, але вітер. У-у-у.
Хто хоче зі мною перевірити глибину озера?
Ні, Зоряна.
Я не
Це гараж для кораблів, це морський вокзал. І ось так по воді спускаються кораблі ось туди. Це не протилежний замок, це острів. <laughs> А там навіть трошки Альпи видно. І навіть один прогулянковий катер тільки що поїхав. Я думала, що взимку, взимку немає прогулянкових катерів, але, виявляється, є. А там ще цікаво для дітей майданчик. Ось такий цікавий. З корабликом. А он дивіться, які дерева. Я такі дерева плоскі тільки в Німеччині бачила. Хоча де я ще була <laughs> за межами України. Ой, яка краса. Краса. Це моя сестричка і племінничка.